Виконуємо номер шістнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У лотереї двадцять п'ять виграшних білетів і сто сімдесят п'ять білетів без виграшу. Яка ймовірність виграти в цю лотерею, придбавши лише один білет? Приступаємо до виконання. Наша подія – виграти в лотерею, придбавши один білет. Нехай це буде подія А. Виграти в лотерею, придбавши один білет. Знайдемо ймовірність цієї випадкової події. Ймовірністю випадкової події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість білетів у нас всього двадцять п'ять виграшних і сто сімдесят п'ять безвиграшних. Отже, сума двадцять п'ять і сто сімдесят п'ять – це у нас кількість всіх рівноможливих випадків всього білетів. Кількість випадків, що сприяють появі нашої події виграти лотерею, це двадцять п'ять, бо всього двадцять п'ять виграшних. Отже, маємо двадцять п'ять чисельнику, двісті в знаменнику, скорочено на двадцять п'ять, маємо одну восьму. Записуємо відповідь одна восьма. Номер шістнадцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.